Всіх бачити.
Добрий день. Добрий день.
Дуже приємно бачити колег.
Слухаємо вас. Поділіться з нами вашим, вашими вже напрацюваннями.
Добре. Все. Сьогодні бібліотеки виступають місцями, де люди мають змогу відійти від важких реалій, знайти підтримку, відчути безпеку та відвідати, відірватися від війни через книги або участь у культурних закладах, заходах. Комунальний заклад, Публічна бібліотека Конотопської міської ради приділяє значну увагу підтримці ментального здоров'я мешканців громади. Комунальний заклад Публічна бібліотека Конотопської міської ради у дві тисячі двадцять п'ятому році став переможцем грантовій програмі «Є містечко. Простір для кожного» від німецького фонду «Пам'ять, відповідальність і майбутнє». І е, в результаті цього на базі бібліотеки створена культурна освітня платформа «Простір можливостей», де проводяться безкоштовні курси та заходи. Так, в рамках проєкту у нас проводяться курси з вивчення та вдосконалення української мови. Тривають курси з вивчення англійської мови, які охоплюють різні вікові категорії. Курси мобільної грамотності для дорослих допомагають орієнтуватися в сучасних технологіях, які є особо актуальними в наш час. Навчання з програмування для дітей та підлітків розвиває логічне мислення, сприяє розвитку творчих здібностей, оскільки програмування може бути дуже креативним процесом. Заняття з три де-моделювання. Ми придбали три де-принтер, де діти навчаються не тільки створювати три де-об'єкти, вони їх створюють самі, але й розуміти процеси, які стоять за їх виготовленням. Арт-терапія для дітей та дорослих. Заняття з арт-терапії є важливими для емоційного благополуччя учасників. Вони допомагають виразити свої почуття, зняти стрес і знайти нові способи справлятися з емоціями. Також в бібліотеці проводяться психологічні тренінги, присвячені темі ментального здоров'я. Мета тренінгів – допомогти учасникам краще зрозуміти свої емоції та почуття, що є важливим кроком до самоконтролю та покращення якості життя. Також ми запрошуємо аніматорів на розважально-ігрову програму, де малеча із задоволенням бере участь у веселих конкурсах, іграх, танцях і отримує незабутні емоції в теплій та дружній атмосфері.
Нещодавно ми отримали гуманітарну допомогу – сучасні пізнавальні настільні ігри для дітей від фонду Save the Children. Настільні ігри – це достойна альтернатива комп'ютерним розвагам та сучасним гаджетам, а також чудовий спосіб розвинути ерудицію, поповнити словниковий запас і поліпшити логічне мислення. На базі бібліотеки діє проєкт «Літературна спільнота «ЛітХаб» для талановитої та креативної нашої молоді нашого міста. Мета цього проєкту – це культурний розвиток, популяризація паперової літератури та сприяння розвитку комунікаційних навичок. Проєкт духовно-психологічної підтримки «Радість у творчості», який діє філії номер один міська бібліотека імені Степана Івановича Пономарьова, діє вже три роки. Ми розпочали його на, десь в березні дві тисячі двадцять другого року. Це цикл майстер-класів від професійної художниці. Такі майстерки відіграють значну роль у підтримці ментального здоров'я під час війни та в стресових ситуаціях. Вони слугують засобом вираження емоцій, зниження рівня тривожності та покращення загального емоційного стану. З метою духовно-психологічної підтримки жінок та дівчат Конотопської громади з жовтня дві тисячі двадцять четвертого року на базі цієї бібліотеки розпочався цикл безоплатних занять «Терапія в бібліотеці» в рамках проєкту гуманітарної допомоги в містах і селах Сумщини. Це цикл зустрічей для жінок та дівчат за напрямками мультикультурна кулінарія та сучасні вечорниці, яка, які допомагають панянкам відновити сили, зняти емоційну напругу, гармонізувати внутрішній психологічний стан і піти додому спокійними та задоволеними. Зустрічі відбуваються за сприяння громадської організації «Ліга сучасних жінок» у співпраці з Данською радою у справах біженців. З березня дві тисячі двадцять другого року філії номер один міська бібліотека імені Степана Івановича Пономарьова відкрито літературну кав'ярню, простір для тих, хто любить мріяти, прагне писати свої нові поетичні прозові твори, для всіх, хто не байдужий до слова. Такі зустрічі з місцевими поетами та письменниками допомагають долати духовні кризи, створити позитивний настрій і берегти себе та допомагати один одному. Міська бібліотека імені Степана Івановича Пономарьова стала центром психоемоційної, психоемоційного відновлення для дітей внутрішньо переміщених осіб. В дружньому середовищі читачі Читачі маленькі наші змогли відволіктися та знайти спокій в світі книг. Бібліотека – це простір довіри, де кожна дитина відчуває себе важливою і де діти-переселенці можуть знайти підтримку, нових друзів і натхнення. Одним з пріоритетних напрямків роботи бібліотек є робота з особами з інвалідністю. Вже понад двадцять років при міській бібліотеці імені Степана Івановича Пономарьова діє читацький клуб за інтересами «Зустріч» для членів Конотопської територіальної організації Українського товариства глухих. Бібліотекарі проводять цикл цікавих культурних заходів, спрямованих на адаптацію в соціумі. Під час таких заходів люди з інвалідністю мають змогу покращити свій психоемоційний стан, відпочити, відновитися, поспілкуватися з друзями та отримати позитивні емоції. Філія номер два знайшла свою нішу в соціальній інфраструктурі міста і одним із напрямків роботи визначила активне обслуговування людей з фізичними вадами зору, щоб сприяти їх духовному і культурному розвитку. Бібліотекарі закладу роблять все можливе, щоб люди з інвалідністю відчували себе повноправними членами суспільства. І з цією метою у дві тисячі тринадцятому році був створений клуб за інтересами «Надія». Наші бібліотеки стали не просто місцем для читання книжок, а й центрами психоемоційної підтримки для мешканців нашої громади. Дякую за увагу.
Дякуємо, пані Наталя. Е, Дуже цікава презентація, у вас різнопланова робота, е, змістовна, дійсно. І ем, ваш досвід, е, ми собі дещо занотували. І, е, до речі, таке запитання: у вас е, м, проводиться цей клуб з три де-моделювання для дітей. У нас також є три де-принтер, але зараз проблема у тому, хто буде це проводити. Який фахівець саме у вас займається от три де-моделюванням?
Ну, це ж ми в рамках нашого проєкту, ми запросили спеціалістів на всі ці наші заходи. І у нас є СумДУ, коледж Сумського державного університету. Ми запросили спеціаліста, і він займається цим саме три де-моделюванням. Не кожен може це проводити.
Тобто це- Так, так. Тобто це навіть не студент, а фахівець саме дотичної спеціальності, так?
Фахівець.
Так. Дякуємо. Дякуємо, пані Наталя. І е, ще у нас е, наступний досвід е, це
Дякую.